Доброго дня! Розпочинаємо жеребкування 1/2 Кубку Ковельської територіальної громади з футзалу. Підтягуємо спочатку першу пару. Перемішуємо. Так, перша команда у нас КТМ Логістик. Зараз витягуємо їм суперника. СК Арена. КТМ Логістик, СК Арена. Ну тут же далі давайте, немає що тягнути. А ми покажемо, що все чесно. Команда Шанс Авто. Команда Шанс Авто. І остання команда у нас. Це буде друга пара ФЦ Ковель. Ще раз. ФЦ Ковель грає з Шанс Авто. І команда КТМ Логістик грає з командою Арена. Всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.